Розумієте, вона просто закрила переді мною двері. Бачила, що я з гостинцями хоч трохи й промокла. Може б, від іншої невістки я таке й очікувала, але ж не від неї. Ви мені наслідите тут, сказала перед тим, як двері закрити, а продукти у нас є. Максимко в садочку, Тимур на роботі, а я зайнята. І все. Ось тобі прийняла дорогу свекруху. Коли ж я їм квартиру віддавала, то наче ангел усміхалася та раділа. А тут таке. Я все життя жила заради сина, і це не якась банальна фраза, бо це суть і сенс мого життя, все найкраще для дитини. Батько Тимура був таким добрим чоловіком, що я після нього відмовилася взагалі одружуватися вдруге. Отак все життя й прожила заради сина, заради його інтересів, заради його успіхів, а сама махнула рукою і все. Звичайно, що я мріяла, аби він мав родину, гарну дівчину та дітей, щоб ми всі разом жили, якщо не буквально, то близько один від одного. Я б усім їм допомагала, готувала їсти, гуляла б з онуками. Нарешті це сталося. Привів Тимур знайомитися Настю. Дівчина була гарна і усміхнена, з любов'ю дивилася на мого сина. Що ще мені треба? Відгуляли весілля і стали ми жити разом. Я її ні зранку не будила, ні заставляла щось робити, бо ж квартира. Як завжди встану, то всім сніданок, одяг поперу Тимурчику і попрасую, він на роботу скоріше йде, а вже потім за ним Настя. Без стуку в кімнату до них не заходжу, нічим не турбую, гроші ні на що не вимагаю, тішуся лише з їхнього щастя. Але тут Настя почала вже й характер проявляти. То я в ванні задовго, то я продукти взяла і не те приготувала, що вона задумала, то шумно пилосошу, то важко ходжу. Віро, каже мені на мої клопоти подруга, хай поживуть окремо і тоді будуть цінувати тебе. Що ти таке кажеш? Кажу я їй, яке окремо? Ти знаєш, яка у них зарплата, там вкупі лиш на оренду буде. То й добре, тоді тебе цінуватимуть. Ага, або навпаки, ще й сваритимуться між собою. Не хочу я, аби мій синочок страждав. Я дуже довго думала над словами подруги і вирішила, що краще буде, коли я знайду собі квартиру і буду жити окремо, а діти хай собі вже на місці. Син зрадів такій події, і вже й Настя почала усміхатися та мамо казати. Переїхала я в стару хрущовку, але мене цим не злякати. Знаєте, важко було без звичних речей, без своїх меблів, без вигляду з вікна, але я вірила, що все налагодиться і у мене, і у них. Я продовжувала працювати і всі заощадження віддавала синові, адже, слава Богу, були приводи то на коляску, то на колиску.
А після роботи я ще й до Насті бігла, аби з дитиною посидіти чи щось їм їсти зварити, але невістка це сприймала просто в штики. Я дивлюся, навколо в хаті безлад, в холодильнику порожньо, а вона мені так крізь зуби, що я не так дитину тримаю, не так їй пляшечку подаю, не так підгузок замінюю. Я за дверима не раз сльозу змахувала, але все одно йшла, бо ж Тимурчик голодний, а Максимко й колискової не чує, але ж одне гудіння з телевізора чи телефону. Отак я й жила, жила для них. Знаєте, я собі подумала, що дитині треба й на свіже повітря, тому й відкладала давно дітям на машину. А що? Зарплата у мене завжди була хороша, а на себе я ніколи не витрачала. Отак я складала та до них бігала, аж до того моменту, коли забула парасолю і попала під дощ, несучи їм з базару продукти. І тут невістка отак переді мною дверима і гримнула. Я не могла прийти до себе, покликала подругу. Та вже для себе живи, каже вона мені. Я ж не вмію для себе. Та поїдь десь відпочинь, серіали дивися, кота заведи, з сусідами перезнайомся, поїдь за кордон. Світ такий великий, а ти вчепилася до двох квартир і ні собі, ні їм життя не даєш. Заскучають і самі тобі подзвонять. Спочатку я поїхала в автобусний тур термальними водами по Європі. Як люди живуть, а я тепер вчуся жити в своє задоволення. Син телефонує інколи, аби з онуком посидіти, а я завжди з радістю, коли у мене є вільний час, але тільки тепер часу у мене для них дуже мало.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.